Реально мені просто жалко зрізати отаку смачнючу шкірку. Ось така красота. Воно на крючках тепер е, висить отак акуратно. Включаємо тут плюс два градуса. Вивісили ми наше сало у коптилочку. Проведемо дегустацію. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І сьогоднішнє відео ми присвятимо такому національному продукту українському е, салу. Е, але дивіться, ми його зробимо в поєднанні із венгерським. Значить, рецепт у нас буде е, венгерського сала е, з паприкою. Ну, можливо, ви раніше зустрічали колись, та й зараз є в магазині, в магазинах, на полицях венгерський шпик. Він такий зверху посипаний червоним таким ярким-ярким е, перцем, тобто паприкою. Ну, от зараз ми попробуємо зробити його, але з деякими невеличкими нюансами. Е, нюанси в нас які будуть? Там у венгерському шпиці е, зазвичай знімається шкірка, там сало без шкіри. Але ж, розумієте, я так розумію, що е, ті, хто робили той рецепт, вони не стикалися із таким салом, із отакенною випеченою, смачнющою, тонесенькою, м'якесенькою шкіркою, тому вони зрізали. А ми зробимо той самий рецепт, в принципі, венгерського шпика, але зробимо із українською випеченою, смачнючою, в общем, шкуркою. Я довго думав, передивився кучу рецептів, але зазвичай знімають чомусь шкуру. Ну, мабуть, тому що на підприємствах, там, де знімають це все сало із свиней, там не проводять отаку висмалку, як у нас в Черкаській області, я не знаю, це, мабуть, сама крутіша висмалка в нас тут. Там цих свиней обшпарюють, в общем, витягають волоски і все, ніхто цим всім не заморачується. Так як ми заморачуємось, ну, реально мені просто жалко зрізати отаку смачнючу шкірку. Тому зараз будемо е, робити наш венгерський шпик на український лад. Так, для цього нам понадобиться, понятне діло, гострий ніж, досточка, сало, відповідно, це сало в нас із одного поросятки. Сало вибрали таке у нас помірненьке. Ми його після забою, зразу як зарізали поросятку, ми його на гарячу солимо, воно вже трошки просолене. Зараз ми зайве знімаємо з нашого сала, зайві всякі кусочки, краї, це все відпускаємо. Можна на продаж. До речі, кого цікавить, є група в Viber наша, і там ми продаємо свою продукцію. Тому можете зайти до нас, посилання в описі до відео, і, можливо, щось вас зацікавить. Розділяємо наші, наше сало на такі кусочки, около е, пів кілограма, я так думаю, десь будуть вони. Так, і з наших кусочків ми знімаємо ось такі от жувачки, оце все зайве. Ми ось так ножичком легенько зрізаємо.
Так. В принципі, без фанатізму. Але щоб це все виглядало гарно. Так, і наші кусочки складаємо, в общем, в ящик. Тут рецепт зовсім не складний. Складного нічого нема. Ось такі кусочки гарні. Це кришкова частина. Ось це сало ми відрізаємо у краї. Взагалі. Так. Тут також. Ось так заторцовуємо його. Акуратно. Так. Ну і такий крижечок, дивіться, красота, шкірочка випечена, м'якусінька, запах просто шикарний, висмалений. Я думаю, це не, по, не помішає нашому кінцевому продукту. Так, тут ось цю жувачечку також зрізаємо. Продукт у нас має вийти вищого гатунку, тому, тому ніякі жувачки у нас не допускаються. Так. Дивіться, красота яка. Ну і це можна отак на два. Так. Ось це, наприклад, друзі, сало можна впускати в кров'яночку, непогано воно. А ось це, ось ці ось краї ми, в принципі, продаємо. Ціна там около щось сто гривень. І це нічим не гірше сало, ніж, наприклад, отаке. Тільки, виходить, в два рази дешевше. На смак, ну просто ракета. Шкірочка висмалена, так що, кого цікавить, ми чекаємо вас у нас у групі. Так, ну тут, виходить, отак зробимо. Це тут саме смачніше сало до бочка, дивіться, яка красота. Ну як можна ту шкурку зрізати?
Ну все, краєчки такі. До борщу даже. Чи на зажарочку. Ну, в общем. Тепер наше завдання за допомогою ось такої повареної крупної солі витягнути вологу із нашого сала. Ну, виходить, зайву вологу. Беремо ящичок. Знизу гарненько насипаємо солі. Сіль обов'язково має бути крупна. Е, ота екстра не проходить в цьому варіанті. В мене, до речі, класна сіль. Якраз купили. І е, засолюємо наше сало. Ну, воно вже солене, але треба дуже-дуже крепко посолити. Ось так ось викладаємо. Так. І тепер гарненько, не шкодуючи солі, засипаємо. Не шкодуємо. Хоч вона у нас і дорога через те, що війна і наші довбані сусіди. І, та це не сусіди, а взагалі прокляті люди. І викладаємо другий шар. Так. Щось не зрізав. Так. Так, і викладаємо третій шар. В общем, солим приблизно так, як рибу. Але замість риби сало. Ну, не шкодуючи, посипаємо сіллю. Все, друзі, наше сало засолене. Тепер залишаємо його в холодному місці. Ну, можна не в холодному, можна, щоб там годин п'ять-шість постояло при кімнатній температурі. І потім у холодне місце, наприклад, можна в погреб, можна в холодильник. В мене є такий величенький холодильник, я поставлю сюди. І буквально тиждень воно стоїть в холодильнику. Але кожні три дня Ми витягаємо наше сало, сіль е, витягне вологу із нашого сала. Ми цю сіль знімаємо, шкрібаємо ножичком і е, солимо е, новою, получається, сухою ось такою сіллю. В общем, е, за цей період два рази я таке буду робити. Зараз я ще пару рулонів сюди розмотаю і складу. Я думаю, вийде класна штука, тому, е, чесно, ніколи не робив ще його. Але е, я думаю, в нас все вийде, тому що рецепт дуже-дуже простий. Пройшов тиждень, наше сало солилося при температурі плюс два градуса. Після трьох днів соління я вологу сіль видалив і свіженькою соллю все це діло пересипав. Ну і тепер ми маємо ось таке сальце. Опа! Так. Ось таке сальце ми маємо в ящичку пересолене, гарненько складене. Зараз будемо працювати з ним далі. Для подальших дій нам потрібно буде, це вже попередньо замочений желатин. Я замочив желатину чотири пачечки по п'ятнадцять грам у буквально у шістсот мілілітрах води холодної. Зараз желатин набух, і ми його додамо у гарячу воду. Так. Ось наша гаряча водичка. Вода не повинна бути дуже гарячою, достатньо шістдесят градусів Цельсія. Ну, ось так додаємо і розмішуємо. Для того, щоб наш желатинчик розчинився в гарячій воді. І паралельно е, я поставив отаку каструльку тридцятилітрову, закип'ятив водичку. Тут вода зараз повільно кипить. І підготував ось такий ось судочок. І сюди я змішав е, паприку копчену, змішав і не копчену. Е, планую зробити е, деяку частину з солодкою паприкою і невеличку частину зроблю із червоним перцем чилі. Ну, також мелений сюди добавлю і трошки зроблю. Ну, воно буде таке більш пікантне і я люблю просто гостреньке. Я думаю, вийде непогано. Так. Ну все, желатинчик наш розчинився. Ну, в подальшому ще нам буде потрібна ось така ось решіточка, можливо, навіть і не одна. Тепер, друзі, дивіться, що ми робимо. Беремо наше салко і е, шкрібаємо швиденько отак з нього зайву сіль. Так, узяли один кусочок.
Надіваю його на гачок. Так. І тепер купаю його у нашій гарячій воді. Ну, ось так надіваю на край. Буквально дві-три хвилини. Ну, тим часом, доки е, той шматочок купається, ми обшкрібаємо наступний. Так. На крючечок і сюди ось так на бортик чіпляємо. Ось так наші кусочки. Все це робиться дуже швидко, як бачите. Нічого складного немає. Ось так раз. І сюди. Пройшло вже дві хвилини, і наш перший кусок, він вже аж наверх сплив. Ми його ось так легенько купаємо тут. Прошпарюємо його гарненько. В принципі, він вже готовий. Тепер сюди його в желатин обмокаємо. Ось так з крючком його і обмокаємо і кладемо на нашу решоточку для того, щоб зайва вода стікала. Можна було б, звісно, покласти знизу картоночку. Ну нічого. Так, і тепер по черзі, так як ми його сюди занурювали, наступні. Тепер в желатинчик гарненько. Так, і на решіточку. Крючки не знімаємо, вони нам будуть потрібні. Потім ми, ми в холодильнику сало плануємо підвісити. І потім ще будемо підкопчувати в коптильні. Його також крючки нам потрібні, так що. В общем, викладаємо все сало і даємо трошки йому вичихнути. Трошки зайва волога, щоб скапала.
Так.
Тато, а що то таке?
Де?
Воно стоїть коло ящика.
Паприка.
А, а це, а це вона солодка буде.
Ну, така. Считається солодка, ну.
Відкрий.
Так. Друзі, окунули ми е, наше сало у желатинчик. Е, з цього боку, раніше там, де почали, воно вже і підобсохло, в принципі. Я думав його бумажним полотенцем витирати, але, мабуть, вже й не доведеться. Тепер, друзі, наший, е, нашу паприку ось так змішуємо. Тут у мене і копчена є паприка, і не копчена. В общем, різних сортів, я думаю, так буде краще. Змішуємо, щоб однаковий був у нас зовнішній вигляд. Так, змішали, тепер беремо наш кусочок сала і обволакуємо його у паприку. Гарненько ось так притрушуємо. Во. Ось така красота. І так, друзі, вивісили ми наше салко в холодильник, воно на крючках тепер е, висить отак акуратно. Включаємо тут плюс два градуса, закриваємо і тепер дамо нашому салу дві доби, щоб воно пропиталося нашим, е, в общем, нашими спеціями, паприкою. Е, Частину сала я зробив, ну, невелику, кусків, по-моєму, вісім чи десять із перцем чилі, таке гостреньке, непогане вийшло. Ну, ми ж українці любимо таке, от, щоб е, трошки було із перчиком, в общем. В общем, тепер дві доби воно тут провисить, гарненько охолоне, і потім ми будемо його підкопчувати. Пройшло дві доби, вивісили ми наше сало у коптилочку. Тепер наше завдання прокоптити його три годинки при температурі плюс двадцять градусів Цельсія. Для копчення будемо використовувати суміш щепи, вишня, бук і вільха. Всі частини порівну, ну, по тридцять три відсотки можна, по тридцять три відсотки можна так сказати. І будемо коптити дві з половиною-три години. Отак от. Номер телефону, там, де я беру щепу, я залишу в описі до відео. Коптити будемо за допомогою ось такого ось димогенератора мощнішого Даніла Перваченка. Тут діло в тому, що дуже гарно йде смоловідділення. Тобто всі негативні речовини в нас залишаються в ось цьому холодильнику і, виходить, менше попадають канцерогени на наш продукт. Ну, в принципі, за дві години або за три не так багато туди і лягло б, але все рівно будемо використовувати ось цей девайс. Так, ну, проведемо копчення, там все просто при плюс двадцяти, і потім зустрінемось на дегустації. Закінчили ми приготування нашого венгерського сала, і тепер прийшов час його продегустувати. Ну, після того, як ми його скоптили, коптили ми його чотири години в коптилочці на, при температурі двадцять градусів. Ми його повісили в холодильник, воно відвісилося ще півтори доби, і потім ми його завакуумували. Ну, я так думаю, ваку-, вакуумна упаковка збереже його первинний смак. Ну, зараз же ж спробуємо наш продукт. Запах з пакета, ну, ну, в принципі, запах е, підкопченого. Маємо ось такий ось вигляд. До речі, після вакуумної упаковки е, наші спеції дужче прилягли до сала, то воно було таке, е, в общем, матове, а зараз воно, бачите, приклеїлося прямо до сала. Ну, зараз спробуємо скуштувати. Так. Не знаю, правда, чи вийшло те, що потрібно, але я думаю, дивіться. Ріжеться м'яко дуже. Це свідчить про те, що воно м'ягусіньке. Ну, зараз проведемо дегустацію. Да, дійсно дуже смачне сало. Те, що ми залишили тут шкірку, я думаю, ні на що не пов-, не вплинуло. Трошки є присмак смаленої шкірки. Ну, взагалі, характерна кислинка з'явилася після копчення.
Ну і аромат, ну і, звісно, аромат спецій. Але, якщо чесно, от таке свіже сало, як на мою думку, українське, після того, як тільки зарізали поросятку, посолили його, пройшло там декілька годин, підморажуємо те салко і тонесенько нарізаємо, то, мабуть, немає кращого блюда українського, ніж ото саме оте сало. Ну, це як варіант, також цікавеньке, непоганий такий рецепт. В принципі, готується не дуже складно, не дуже сильно заморочливо, ну, є нюанси. В общем, треба внимання також приділяти. Ну, на мою думку, все-таки оте домашнє сало свіже. Тим більше, дивіться, у свіжому салі містяться вітаміни групи Б і також незамінні амінокислоти. І вітаміни групи Б, наприклад, їх мало де можна зустріти, це, по-моєму, Б три, Б шість, Б дванадцять. Вони містяться в салі, але вони е, містяться у свіжому салі до п'яти днів. Тобто сало саме краще споживати, коли воно свіженьке. Е, в банку ось таким методом. Як варіант зберегти сало, так. Смакові властивості покращити, наприклад, за допомогою е, паприки, так, можна, але, ну, як вам сказати, я б не сказав, що ми покращили дуже сильно смакові властивості. Мені здається, свіже сало з ото такою бугристою шкіркою випеченою, такою, як ми, до речі, робимо, то, мабуть, добрішого сала не буває. Так що, все-таки я б дав перевагу саме свіжому домашньому салу із тих поросят, що вдома годується вареною картошечкою, сироваточку даємо тим поросяткам, ото дійсно смачне сало. Не оте супер тонюсіньке, а, ну, звісно, і не дуже товсте. Я, наприклад, не люблю. Для мене оця така товщина сала – це самий оптимальний варіант. Буває, звісно, товсте сало, дуже часто попадаються поросятка із товстелезним таким салом, тоді не знаєш, що з ним робити. І як дуже товсте сало, воно таке, як мило, виходить, так? Дуже вроді жирне. Дуже тонке, ну, занадто запах цієї шкірки, ну і сала взагалі там мало. А оце ось, звісно, калібр, то що треба. Ось такий ось получився рецептик венгерського класичного сала, ну, але із українською шкіркою. В общем, кому сподобалось, ставте лайки, залишайте коментарі, кому що цікаво, запитуйте, підписуйтесь на мій канал. Е, ну, бажаю всім миру, здоров'я і добра, скорішої перемоги Україні, слава, слава Збройним силам України. Не забуваємо допомагати українській армії. Дякую всім за перегляд, до побачення, до зустрічі в нових відео.